Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Доброго ранку, чути.
Дякую. Пан Микола, кого ви представляєте на громадських слуханнях?
Я розробник звіту ЗВД.
Угу. Тобто ви від суб'єкта господарювання, так я розумію?
Так.
Добре, дякую. Так, у нас поки що є тільки представники Мінекономіки і є представник суб'єкта господарювання, тому надаємо можливість представникам громадськості під'єднатися. Чекаємо 15 хвилин і о 10:15 будемо розпочинати. Дякую.
Доброго ранку ще раз. <clears throat> Давайте будемо розпочинати. В нас є ще один новий учасник, пан Андрій. Підкажіть, будь ласка, кого ви представляєте?
Добрий день. Я представник ТОВ «ВЕСТ ОЙЛ Груп», власника АЗС.
Дякую. Отже, давайте тоді будемо розпочинати. Сьогодні в нас 13 лютого 2026 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «ВЕСТ ОЙЛ Груп» стосовно планованої діяльності реконструкція АЗС із встановленням додаткового обладнання ГЗП модульного типу за адресою: Дніпропетровська область, місто Дніпро, вулиця Чорних Запоріжців, вулиця Кротова Бориса, 22Д. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України. Сьогодні буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. Відповідно до вимог закону, громадське обговорення планованої діяльності після подання звіту з оцінки впливу на довкілля проводиться у формі громадських слухань та у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року. Окремо зазначаю, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на 10 годину 18 хвилин на громадських слуханнях присутні п'ятеро учасників. Троє з них – це представники Мінекономіки як організатори громадських слухань. Інших двох учасників я ще раз попрошу на камеру представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка, пан Микола Мандзюк.
Вітаю, Мандзюк Микола, розробник звіту з ОВД.
Дякую ще раз, будь ласка, пан Андрій Табачук. Пан Андрій, виключен мікрофон, якщо ви нас чуєте.
Так, слухаю.
Ну, ще раз скажіть, кого ви представляєте, щоб ми зафіксували.
Табачук Андрій, представник ТОВ «ВЕСТ ОЙЛ ГРУП».
Дякую. Отже, в нас на 10 годину 19 хвилин відсутні представники громадськості на громадських слуханнях. Серед п'яти учасників, троє учасників – представники Мінекономіки, ще двоє учасників – представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що у нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадське слухання товариства з обмеженою відповідальністю «Вест Ойл Груп» стосовно планованої діяльності, що передбачає реконструкція АЗС і встановлення додаткового обладнання АГЗП модульного типу за адресою Дніпропетровська область, місто Дніпро, вулиця Чорних Запорожців, вулиця Кротова Бориса, 22Д. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
До побачення.
Побачення.
Дякую, до побачення.